Вас вітає Національний університет "Чернігівська політехніка". І сьогодні в нас особливі гості. Це наші студентки, які взяли участь у міжнародному освітньому проєкті ArcHICamp, фінальний захід якого відбувся у Франкфурті-на-Майні за підтримки Українського координаційного центру Франкфурт. Дівчата отримали не лише нові знання, але й неоціненний досвід міжкультурної комунікації. Вітаю, дівчата! Представтесь, будь ласка.
Я Деблік Маргарита, студентка третього курсу на спеціальності архітектура та містобудування.
Я Хоменко Анастасія, студентка третього курсу на спеціальності архітектура та містобудування.
Я Шульга Єлизавета, навчаюся за спеціальністю дизайн середовища на четвертому курсі.
Я Кравченко Анастасія, студентка третього курсу за спеціальністю архітектура та містобудування.
Для початку пропоную провести коротенький бліц. Відповідь на питання буде так або ні. Чи допоміг проєкт ArcHICamp у твоєму розвитку? Чи вдалося тобі знайти нових друзів під час програми? Чи було складно адаптуватися до життя в іншій країні? Чи змінив проєкт ArcHICamp твої погляди на життя? Чи залишилася ти задоволеною участю у проєкті ArcHICamp? Чи вважаєш проєкт ArcHICamp корисним для професійного розвитку? Чи допомогла участь у проєкті ArcHICamp покращити твої знання по спеціальності? Чи змотивував тебе цей проєкт до подальшого навчання та стажування за кордоном? Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося потрапити у цей проєкт?
По-перше, був маленький відбір серед здобувачів вищої освіти за успішністю, а по-друге, це бажання. Бажання розвивати Чернігів, бажання відновлювати його.
Що найбільше вас вразило в новій країні?
Мене, як майбутнього архітектора, звичайно, вразила архітектура, особливо те, як в цьому місті гарно поєднано стару архітектуру та нову архітектуру. Також в цьому місті було дуже багато якихось рекреаційних зон, зелених зон, що є дуже гарно в самому місті і гарно все поєднано.
Я погоджуюся з думкою. Мене ще також вразило, що люди там відкриті до комунікації, до діалогу. Вони розповідають дуже все цікаво, особливо ті, до яких ми ходили на екскурсії. Ну і вони, в принципі, всі усміхнені і доброзичливі.
Також я можу додати, що скрізь, де ми були, люди до нас досить добре відносилися, ділилися своїм досвідом та допомагали нам в здобуванні нових знань.
Давайте поговоримо про сам проєкт, яка була мета поїздки.
Метою поїздки було ознайомитися з досвідом відбудови міста Франкфурт після Другої світової війни. Ця тема зараз є дуже актуальною для нашої країни. Також метою було ознайомитися з новою країною, з культурою та отримати досвід, який ми потім зможемо використовувати у своїх проєктах для відбудови України.
Як місцеве архітектурне середовище вплинуло на ваше сприйняття професійної діяльності?
Там дуже гармонійно поєднана сучасна архітектура з старою архітектурою. Оскільки Франкфурт був повністю зруйнований, майже повністю зруйнований у Другій світовій війні, вони повністю перебудували, залишили старі фасади архітектурні, повністю перебудували з нових матеріалів стару архітектуру, залишили її такою самою і добре і гармонійно поєднали з зовсім новою архітектурою, з хмарочосами. Це дуже впливає на надивленість і в голові з'являється більше ідей для втілення.
Чи вдалося вам відвідати знакові архітектурні або дизайнерські об'єкти?
Так, ми відвідали два музеї, один з яких присвячений історії та реконструкції міста. Дуже символічно вийшло, що ми його відвідали якраз в перші дні по приїзду. Таким чином ми одразу знайомилися з історією Франкфурта. Другий музей – це був музей кіно. Він присвячений історії кінематографу від його появи до наших часів. В музеї було дуже багато інтерактивних експозицій, тож екскурсія видалася дуже цікавою. Також ми були на будівництві у підземеллі метро. Лінію метро цю будують вже 8 років. Відвідали фабрику «Резопал», яка займається вже більше 100 років виробництвом функціонально-декоративного ламінату високого тиску. І дуже сподобалася екскурсія у школу фінансів та менеджменту. Школа дуже сучасна, там є великий хол, бібліотеки, на поверхах розташовані бокси для навчання студентів. І дуже цікаво, що ці бокси – це подарунки випускників цієї школи. І ще здивувало, що екскурсія була у суботу, а в школі було дуже багато студентів, які навчалися та готувалися до пар.
Також ми бачили оперу і маленький архітектурний пам'яток в Банківському районі. Це була краватка, підвішена в повітрі.
Які навички або знання вам вдалося отримати завдяки цьому проєкту?
Загалом з кожної екскурсії, з кожної лекції ми щось взяли для себе, але найбільше, мабуть, сподобалася лекція про ландшафтну архітектуру, про BIM-технології та дуже сподобалася презентація на фабриці «Резопал» про ламінат декоративний та його виготовлення.
Чи змінилося ваше бачення архітектури та дизайну після цієї поїздки?
І в архітектурі, і в дизайні після поїздки значно змінилося бачення. Дуже сподобалося, як в місті зроблена система велодоріжок, як розташовані дитячі майданчики, місця для відпочинку, як облаштовані клумби. І думаю, що ми в майбутньому будемо це обов'язково застосовувати в своїх проєктах.
Чи були якісь несподівані моменти або відкриття під час мобільності?
Коли ми відвідали один з торгових центрів, ми побачили, що на даху був розташований паркінг та каток. Це трохи незвичайно, бо каток зазвичай десь за територією торгового центру розташовується, а паркінг взагалі під землею. Тому якось було це для нас незрозуміло, щось нове. А ще нас засмутило трохи те, що він був закритий і ми не встигли покататися.
Які три слова найкраще описують ваш досвід у цій міжнародній програмі?
Мабуть, такі три слова гарно описують: це позитив, натхнення та нові знайомства.
Для мене це комфорт, досвід та продуктивність.
Перше слово – це емоції, бо подорож була дуже насиченою, кожен день в Франкфурті – це вже купа вражень. Друге слово – це інсайт, можна так сказати, бо кожен день ми дізнавалися щось нове та цікаве. Третє слово – це тепло, воно відноситься до організаторів, бо вони дуже старалися, робили велику дуже роботу, щоб ми потрапили на цей проєкт. І загалом під час всієї програми була дуже тепла та затишна атмосфера.
В мене це run, з англійської бігти, бо все було дуже швидко, у нас був лише тиждень, і туди, і туди встигнути. Друге – це враження, багато вражень було. Третє – вдосконалення, бо ми вдосконалюємо свої навички таким способом.
Які поради ви б дали студентам, які хотіли б взяти участь у подібних програмах?
По-перше, не боятися брати участь в чомусь новому, бо це досвід в будь-якому випадку, і це потім допоможе на кар'єрній стежці. Ну і вчити англійську.
Мабуть, також не боятися, не опускати руки, якщо щось не виходить.
Дівчатка вже сказали про англійську мову і, як казали нам організатори, треба стукати в усі двері і обов'язково десь відчинять.
Обов'язково англійська мова, бо без неї взагалі нікуди. І знайомства, треба знайомитись з людьми. Чим більше знайомств, тим, можливо, більше дверей відкриється.
Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Юлія Шабардіна, я доцент кафедри архітектури та дизайну, і я координатор цього проєкту.
Розкажіть, хто був ініціатором створення проєкту «ArcHICamp»?
Цей проєкт є результатом плідної співпраці між кафедрою архітектури та дизайну і Українським координаційним центром. Ініціатором цього проєкту стала наша колишня співробітниця, яка вже тривалий час проживає в Німеччині, Вікторія Мастеровенка, і от саме завдяки цій людині цей проєкт став реальністю. Також ми дуже вдячні Українському координаційному центру. По суті, це та організація, яка завдяки своїй дуже активній співпраці організовувала дуже багато благодійних заходів, і це стало основою, фінансовою основою для забезпечення поїздки нашої в Франкфурт на Майну, проживання і безпосередньо організації такої дуже продуктивної роботи.
Ми дякуємо вам за сьогоднішнє інтерв'ю та те, що ви поділилися своїм досвідом та враженнями після цієї поїздки. І ми хочемо сказати, що для студентів Національного університету "Чернігівська політехніка" відкриті всі можливості для покращення своїх професійних навичок. Тож не втрачайте шанс скористатись цією можливістю та втілюйте свої мрії у життя. До зустрічі!